Привіт, привіт усім, друзі. Ну, що вам скажу? Ех, набираю воду в хаті. Бо що, друзі? Замерзла мені вода. Замерзла вода на дворі, друзі, там, не на дворі, в кладовці, там, де ми набираємо тваринкам воду. Вночі були добрі морози, мінус 12 у нас вроді би було. Зранку вже було мінус 10, але замерзла вода. Що я тепер зробила, не знаю. Як я маю ту воду, зараз догріла феном. Найбільше боялася, щоб та вода мені там не замерзла, вона замерзла. Ну, що зробити? То я прилетіла скоро до хати. Набираю тепленьку водичку в цьому. Тут, в крані, в хаті. Та й дам тваринам пити, то не проблема. Але проблема в тому, щоб труби не потріскали. Це проблема. Так, зараз, зараз. Всім пити, їсти. Почекай. Секунду. О, аж вода примерзла у відрі. Ну, нині мороз був файний. Так, їсти, пити, всім подавала. Води з хати принесла. Ой, друзі. Але дивіться, вже висипала. Боже, боже, ну я не знаю. Хліб з'їла, решта висипала, все. З хати принесла теплої води, поналивала. Понятно. Та й все, треба брати, друзі, до цього. Треба братися якось його розморозити. Я не знаю, ніколи того не робила, зараз попробувала. Ну, та це відповідно. Стільки градусів морозу. Чекайте, йду ще до цього. Сіна дам чекайте. Стільки градусів морозу це. А не опалюється. Та й на дворі вже давно замерзло. Тут води ми набираємо завжди воду. Тут вам цього крану. То навіть відкрутити не годен. Ну, а тепер вже і в кладовці замерзло, що відкрутити не годен. Сіна ще трошки є, <laughs> вже небагато. Взагалі небагато. Але ще вистачить якраз. Чекайте, не вийдеться, не вийдеться.
Зараз, певно, ще переноску треба десь шукати. Не знаю, чи дотягне той фен. Там, в принципі, є зразу розетка. Ну, зараз я подивлюся. Зараз візьму переноску, якщо треба буде. Хоч би годен було відкрутити, бо не годен навіть крана відкрутити. Можливо, як відкручу кран, то піде вода, може, по трубах ще не замерзла. Зараз наразі пробую, щоб кран годен було відкрутити. Друзі, дуже зручно, до речі, така вода. Хто має господарство, дуже зручно. Не треба стати носити. Не треба це. І зразу собі раз набрав і зразу грів. Але я вам скажу, що ми тут більше тако руки миємо, чи вже як замерзне, то набираємо. А так то на дворі набираємо, там великий напор, раз відкрив і воно пішло, швиденько набирає цілий цей, ціле відро. Але тут теж добре мати. До пори до часу, поки не замерзне. Ну добре, зараз будемо врятували ситуацію. О, щось навіть і тече. Значить, в трубах не замерзло. Зараз почекаю трошки. О, супер. Слава Богу. Слава Богу, друзі. Ой. Зараз ще розтечеться нормально. Друзі, він не є, хто знає, який там той кран, хто знає, який є той умивальник. Але тут більше не треба, звичайна кладовка. Всяка всячина, що не хочеш. Тут інакших удобств не треба, це ж не в хаті. Є вода, є руки помити, мильниця. Та й все.
Ой, добре, друзі, слава тобі, Господи. Я дуже рада, що не треба буде йти труби. Зараз вам покажу. Ходіть. Друзі, в підвалі. Тут, бачите, догори вихід. Добре, що оця вся труба не замерзла. Ото треба було все гріти. Бо якби то замерзло, не дай Бог, то би могло тріснути. Треба було би сюди тягнути цей. Як він називається? Фен тягнути і переноску тягнути. Бо таке чоловік робив кілька, кілька зим підряд. Ось так. Наша зайшла, дивіться. Бараболя вже росте. І в нас тут дуже холодно. Тої бараболі ще. Кожного року, друзі, садиться, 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 садиться. Все менше, менше, менше. І все одно все вистачає, все лишається ще. Потім вибираємо, вона ще перегниє і треба викидати. О, гарно пішла вода, чую. Гарний напор пішов. Ура! Є вода, ура! Не замерзне. Вже виходжу, але так глянула. Пластикові двері, але дивіться, які візерунки. Які візерунки намалював цей мороз. Колись, я пам'ятаю, в школі такі були дерев'яні двері. Вікна, <laughs> маю на увазі. Ми на уроках розглядали. От таке було намальоване. <laughs> Зимно тут, зимно. Дивилася по погоді, маємо мінус 6 градусів. Але в нас тут річка, бачите, там де верби. Щось нам від річки тут все холодніше. О, Матільда. Від річки все холодніше, вон курка біла ходить. Все вийде і тако розпарпає, ще йде там, де чесник, парпає, я не знаю, як її вилапати. На вечір заходить, а на день отако цілий час ходить. Якось би її злапати, крила пообтинати. Вже знайшла собі такий спосіб, знаєте, та й все, так їй добре. Добре, йду я до хати. Посушила феном все, тепер можна йти до хати. Ой, друзі. Та на то вона зима, щоб все щось було. Останній тиждень, останній тиждень проявляє себе в всій красі. Нічого. Зробили. З хати взяли теплу воду, всім поналивали, феном розсушила, розігріла, можна сказати. Та пішла вода. Добре, що далі не замерзла, добре, що по трубах не пішла, щоб я ж в підвал не йшла. Матільда. В підвал, зараз будемо їли, чекай. Мяу, та ти тобі що? Мяу. Добре, друзі. Що, зустрінемося на цьому. На Олі Фрес.
Хочу сьогодні, ну, покажу, що я хочу сьогодні. Добре, гарного вам дня, гарного вівторку. Щоб <laughs> все було у вас добре. Ніяких не було проблем. А якщо є якісь проблеми, то вони легенько вирішувалися. І з позитивом. Головне з позитивом. Знаєте, все, що відбувається, все <laughs> треба дивитися з позитивом. Так і буде. Бо це все, це неважливо. Це все маленькі-маленькі дрібниці життя, які вирішуються. Гарного вівторка. Все, до вечора. Вечором зустрінемося. Па-па.